До вашої уваги електрошвабра AENO Steam mop. Розпаковуємо, дивимося, що входить туди в комплект. В комплекті, як ми бачимо, спочатку тряпочка, паспорт, сертифікат, лієчка для наливання води, коробочка із різноманітними насадками, які включають в себе тримачка для насадок, насадка для вікон, насадка для меблів, мабуть, насадка кругла з металевою щіточкою і насадка дві такі круглі із щіточками. Також ми маємо тримачку для ганчірки, власне, те, що без електрики називається шваброю, ручка, подовжувач для швабри і електрична частина, яка збирає і гріє воду і підключається до електрики. Ось така ця електрична частина, яка має пульт управління із декількома режимами і ємність для заливання води. Власне, все. Ну і, звичайно, кабель для електроживлення. Збираємо швабру. Спочатку під'єднуємо ганчірку, вона на липкому елементі і, власне, не потребує якихось додаткових тримачів. Вставляємо спеціальний паз нагрівальний елемент. Вставляємо ручку, яка фіксується спеціальним рычажком. Власне, швабра готова. Зараз ми будемо заливати в неї водичку. Подивимося, куди вона заливається. Спеціальний отвір. Ось таким чином із лієчки заливається водичка. Скляний індикатор показує, що водичка в нас залита. Ну, тобто це така стіночка прозора бачка, в якій набирається вода. Під'єднуємо нашу швабру, до речі, сама вона стоїть. Під'єднуємо до електричного живлення. Ось така у нас вона стоїть ручка.
І намагаємося, тепер почекаємо, включаємо. Для того, щоб включити, треба потримати декілька секунд. Вибираємо режим, який вам найбільше подобається. Ну, режим — це температура пари, я так розумію. І починаємо, трохи чекаємо, вона пішла шипіти, і починаємо ось таким чином мити. Тут ми миємо скло, але цією тряпочкою, мабуть, краще мити підлогу, ну, хоча, власне, будь-яку плоску поверхню. Тепер ми попробуємо відключити її і покажемо, яким чином у нас під'єднується насадка для вікна. Тобто відключаємо насадку для полу, беремо тримач, точно так же в клац, і насадку для вікна. Мабуть, робили китайці, бо вона тугенько входить, але тим не менше є. Тепер пробуємо, включаємо і попробуємо мити скло. Прогріваємо. І ось таким чином воно миє скло. Ось, власне, далі точно так же можна під'єднати щіточки до того тримача і будемо мити меблі. На цьому дякую за увагу. До нових відео.